Добрий день, шановні колеги. У нас сьогодні 5 серпня, чергове засідання виконавчого комітету. На порядку денному ви ознайомлені, є декілька питань. Я зараз озвучу, з вашого дозволу. Це про присвоєння поштової адреси на амбулаторію в селі Синевирська Поляна, про встановлення піклування над неповнолітнім. Не знаю, чи можу озвучувати прізвище.
Можеш.
Можеш. Біланин, ну, скажу, Біланин. Затвердження плану заходів по стратегії розвитку фонду захисних споруд, затвердження інформаційних карток по центру надання адміністративних послуг, про схвалення прогнозу бюджету громади на 26-28 рік і три матеріальні допомоги на придбання паливних дров. Це один загиблий сім'ї і двоє ще демобілізованих. Чи є ще якісь пропозиції? Що, ставити порядок денний за основу, в цілому?
Так.
Так. Ставлю за, ну, за прийняття порядку денного. Дякую, одноголосно. А тепер по кожному рішенню, так? Адмінбудівля загальної амбулаторії у селі Синевирська Поляна, 145. Дякую. Міша, одноголосно. Ти голосуєш за?
Да, да, да.
Встановлення піклування над Біланин.
Там двоє. Біланин,
Біланин, Біланин, двоє Біланин. По Сим Поляні. Одноголосно. Я ще зауважу, якщо є конфлікт інтересів когось, наприклад, пофамільно, будь ласка. Тебе буде по матеріалі. Василь Васильович. Затвердження стратегії розвитку фонду споруд цивільного захисту до 2034 року. Дякую. Одноголосно. Адміністративні послуги розширюємо, додаємо. Так само стратегію зараз далі трошки можете будете детальніше ознайомитися. Прогноз бюджету, ну, це умовні цифри, скажімо так, але це вимога бюджетного законодавства, бюджетного кодексу, скажімо так. Що це вимога часу. Ставлю на голосування. Дякую. Прогноз бюджету. Так. Матеріальні допомоги. Ставлю на голосування по 20 тисяч на придбання паливних дров. Тільки, Василь Васильович, будь ласка, ти не береш участі у голосуванні, Михайлівна, конфлікт інтересів, бо то є рідний брат. Ставлю на голосування. Дякую. Ти голосуєш за два питання? За чи проти? За. А одне він не бере участь у голосуванні.
Бере, но він проти.
Ще якісь є щось?
Ні.
Шановні колеги, я дякую всім за увагу. Тоді порядок денний вичерпано. Наступне засідання знову буде в серпні, десь в кінці серпня.